Вітаю! Мене звати Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
І сьогодні у мене планується дуже насичений день. А чим він буде насичений? Та він буде насичений контрактами на культивацію. Я вирішив все ж таки проїхатися по всій місцевості і допомогти скультивувати поля. Обсяги роботи великі. Перший город під номером 19, за який мені повинні заплатити 5 тисяч злотих. Мені зараз кошти дуже потрібні. Тому я вирішив почати з найлегшого. Ви тим часом, друзі, натискайте вподобайки, якщо сподобалося відео, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати. Так, я читаю завжди ваші коментарі і стараюся відповідати. А поки у мене в роботі сьогодні буде 7 городів, які потрібно скультивувати. Малесенькі та середні за площею. Почав з найменшого, поле номер 19, ще раз повторюся. І за один прохід вже було виконано 10%. Чудово. Доволі чудово. Також у мене дуже багато контрактів на тюкування, та тюкувати я не буду. Це дуже довгий процес, і воно не вартує того часу. Так, звичайно, кошти там. Оплата дуже хороша. Оплата праці і 25, і 35 тисяч злотих за таку роботу. Та це все дуже довго. А за ці контракти на культивацію я маю заробити, ну, думаю, тисяч 50 так точно. І тут це набагато швидше буде виконуватися, ніж тюкування. Це потрібно скосити травичку, потім пройтися валковою жаткою, потім це все зібрати в тюки і після того ще замотати в плівку, тобто зробити силос. І, звичайно ж, перевести. Це дуже довго, не дуже хочеться ним займатися.
Тож зустрінемося на наступному полі. Город під номером 19. Скультивовано, отримую 4 тисячі, я там трішечки помилився. Забираю ці кошти і зараз працюємо на 30-му полі, за що отримую 14 тисяч злотих. Хороші гроші, та тут трішки більше. Трішки більша площа робіт. Дивіться. Ну нічого, я гадаю, з цим швидесенько теж впораюся. Культиватор дозволяє. 4,4 робоча ширина. Пораємося. Місцеві жителі кудись їздять, катаються, можливо, по роботах. Зараз тут проїду з краю, щоб мені на дорогу не виїжджати під час розвороту, щоб не заважати транспорту. А щось під гірочку так важкувато йде. Я не розумію, що тут було. Можливо, знаєте, щось погнило на городі і тепер незручно їздити. А так город непоганий. Мені подобається місцина, така місцевість хороша. Гарно, особливо восени. Це жовтеньке таке, тут червоненьке. Хороша така спокійна атмосфера. Їдеш собі, сидиш в тракторі, так? Там культиватор тянеться за тобою. Хоче тебе наздогнати, та в нього чомусь не виходить нічого. Ну це вже такі казки пішли. Та все ж воно так і є. І даний контракт уже виконано на 10%. Тож, друже, чекай, я швидесенько тут впораюся і поїдемо з тобою на наступний город культивувати. Сьогодні день культивації. Одна культивація, більше нічого. От чергова ділянка із культивована під номером 30. Забираємо свого культиватора звідси. Тут йде збереження. Забираємо свої грошенята, 14 тисяч злотих, і відправляємося на 33.
На 33-го города, щоб теж скультивувати. А він поруч. Ця діляночка поруч, відразу за пагорбом. Тільки тут врожай кукурудзи, ні, це соняшник. Врожай соняшників потрібно об'їжджати. Пропускаємо транспорт. Ну і дивіться, на рахунку вже 66 тисяч злотих. Доволі непогано. І ця діляночка соняшнику теж непогано, хотілося б її придбати собі. А 33-я ділянка, вона невелика. Якщо я не помиляюся, ось це вона. Тут теж був соняшник. Розвертаємо культиватора і починаємо працювати. Ніби ж вона. Ну так. Це вже наш город. Все, культивується? Культивується. Чудово. Ну тут, я гадаю, швидше закінчиться робота. На 33-му виконалося все за 45 хвилин ігрового часу. А тут, гадаю, хвилинок так за 15 буде. Хоча, якщо дивитися по довжині, то ця ділянка довша, ніж 33-я. На сьогодні в мене, знаєте, такий день культиватора. <laughs> День культиватора. Ну а що, кошти якось треба заробляти. А так як домашньої продукції поки що немає в достатній кількості, то доводиться працювати на контрактах. Таким чином допомагаю місцевому населенню, тому що у нас тракторів мало, а хороші трактори тільки в мене. На даний момент у мене найновіша модель, можна сказати, найсучасніший тракторець. Ну і один проїзд — це вже 10% виконано. Чудово. Зараз швиденько, швиденько і тут впораюся. І маршируємо на наступну діляночку. Тільки її ще треба взяти в роботу, подзвонити до господаря, попередити, що я приїду сьогодні культивувати, щоб він був вдома.
Приїду, а там нікого немає. Господар прийде, надає мені по шапці. І все. Пиши пропало. Так, добре, працюємо. Працюємо і ще раз працюємо. Ну, а що, поки ви пили смачну каву, я вже виконав, культивував 33-ю ділянку, переїхав на 45-ту. На 33-й дали мені 7600 злотих. Зараз малесеньку, малесеньку діляночку 45-ту. Швидесенько культивую. Тут вже вапна насипали. Напевно, хороший господар, тому що удобрив непогано так свою діляночку. Хвилюється, напевно, за врожай. Хоче отримати максимальний, тому всім, чим можна, удобрює. Не забуваємо натискати вподобайки та підписуватися на канал. Також коментуйте відео. І діліться з ним з друзями цим відео. А також іншими. Можливо, щось цікаве знайдуть. Невдовзі нас вже буде 500 прихильників ферми. Давайте, друзі, з вашою допомогою витіснимо оркостанський язик з нашого простору. З вашою то допомогою, з поширенням українського контенту, ми це зможемо зробити. Тож не втрачайте моменту, поширюйте, поширюйте, поширюйте. Це я не пам'ятаю, напевно, 45-та діляночка тягнеться туди наверх. А можливо і ні. Можливо, це воно коротеньке таке. Хоча я вже ніби їздив, збирав тут врожай якийсь. Було у мене вже дільце, була справа на цій ділянці. І я ніби їздив туди вище. Взагалі цікава форма цього поля, тому що воно розділяється якоюсь річечкою малесенькою, такий канал собі, і дорога. І рахується як одна діляночка. Це ось тут. Все це одна ділянка. На 45-те, скоріш за все, й туди йде. Тому я швиденько тут культивую і проїжджаю далі. Так, опускаю культиватора, а то щось трішки. Так, тільки на 41% виконано контракт, тому доведеться їхати вище. А я вже так зрадів, гадав, швидесенько за пару хвилин зроблю все. У мене ще 55 і 56 поле, ділянка, город, як хочете, так і називайте. Там теж невеликі кошти дають. Та все ж, хоч щось. Ну, зараз я вже отримав. А скільки я вже отримав? 23,5 тисячі злотих. Виконавши раз, два, це четверте поле. Так. Четверта ділянка. Ну і там мені небагато платять. На 55-му і 56-му. Майже 3 тисячі злотих. Тому контракти такі собі. Я гадав, більше отримаю грошеняток за це, за цю роботу. Та все ж, пам'ятаєте, для приготування моносуміші для корівок я придбав не ту добавку, а вона вартувала 14 тисяч. І куди її зараз дівати, я взагалі не розумію, тому що силос поки що не роблю. Мені того вистачає, там 56 тисяч літрів було. Куди його зараз дівати, я не розумію. Так, точно, я тут працював, я тут збирав врожай. Виконував теж контракт, тому що соломка залишилася. Я це пам'ятаю, чудово пам'ятаю, до речі. Ще в мене в планах хотілося б подивитися лісові діляночки. Що там, що на цьому фронті цікавого є? Тому що можна запускати виробництво бруса якогось.
Додаткове виробництво було б, додаткові кошти. Молочну ферму придбати можна було би, а вона вартує майже 300 тисяч злотих. А в мене цих грошенят немає. Та ще ж потрібно кредит виплачувати. А кредиту у мене 930 тисяч залишається. Теж доволі багато. Якось треба вертітися, крутитися, щоб залишатися, як говорять, на плаву. І також, щоб була змога все оплачувати. І свої послуги. Ну, добре, що хоч контракти існують. Що люди у нас люблять тут працювати на городах, займаються городами. Та я хоч якось заробляю, культивую та збираю врожай. Сподіваюся, розвинуся швиденько та збільшу свою площу полів. І буде тоді набагато краще. Набагато краще становище моє фінансове. Ну і знаєте, авторитет такий тут буду. Володітиму більшістю земель. Можливо, заїдуть якісь інвестори, там запропонують мені техніку новеньку. Хотілося б, звичайно. Сподіваюся, так і буде. А там поживемо, побачимо. Вірно ж говорять. Так, завершую і цей контракт. Сподіваюся, що завершую. Ну, по часу, я так дивлюся, встигаю взагалі все чітко. Все, дивіться, завершив. І на 45-му. Так, тут збереження, добре. 45-те, 5171 злотий. Забираємо. Прямуємо на 56-те. 56-те. І тоді ще залишається 57-те. Я теж його відразу візьму. Відправляємося на 56-те. Вибачайте, що по полю чи по городу. Я його культивував, я його і прикатаю. <laughs> Я його і прикатаю.
Ну я ж сказав, секундочка, і я тут. Ось дивіться, я вже їжджу, культивую. Все чудово, проїжджали повз мої городи з травичкою. Там вже дозріває врожай травички, чудово. Можна було би одночасно, ось оце наступне. Наступний город, на якому мені потрібно культивувати. Я гадаю, напевно, відразу це виконаю, щоб потім не путатися. Тому що тут дерева заважають. Не дуже хотілося б петляти між цими деревами. А тут так, ні, з'єднувати я цього не буду, тому що тут дорога, я, якщо ви пам'ятаєте, говорив. Буду з'єднувати ті городи, між якими немає дороги, між якими тільки межа. То можна з'єднати, а ось там, де дорога, дорогу переорювати не буду. Не хочу псувати загальний малюнок, чи якось так. Чи якось так. Так, ну на рахунку 78 тисяч злотих. Я гадав, в сумі за все хоча б 100 тисяч буде в мене. В загальному з моїми коштами, які були до початку виконання контрактів, і з тими коштами, що я отримаю за виконання. Та виявилося не так. Все не так, як хотілося би. Дивіться, вже на 74% виконано. Чудово. Працюємо на відмінно. І задоволені. Так, дорогу не потрібно. А тут так гарно. Подобається така місцинка. Чи можливо, що це осінь та дерева такі жовтенькі, червоненькі.
Так, ще трішечки, ще трішечки. І на наступному. Воно, звичайно, трішки більше. Та нічого, впораємося. Впораюся я і там. Головне, щоб заплатили мені за роботу. Тому що просто так не хочеться працювати. Потрібно, знаєте, в календарі написати це у себе. Момент, коли я проголосив день культивації. Тільки в цей день буду їздити по всій місцевості, культивувати, культивувати і культивувати. Потім будемо святкувати. Можливо, цього будинка придбати? Тут мені городик цей так подобається. Цікавенький, цікавенький. Вже так, вже хотілося б якесь виробництво запускати та виробляти цікаву продукцію. На жаль, для випічки у мене не вистачає молочка. Небагато його, тільки 1500. 1500 літрів. Ну і для молочка треба придбати буде цистерну, звичайно, щоб перевозити це все. А на це знову ж таки кошти потрібні. Так, ну що, виконано і тут. Чудово. Забираю 2700 злотих. Чудово. Чудово, чудово, чудово. І тепер 57. Ось тут воно починається, а я починаю з якої сторони, з якого боку. Певне, з цього. А можливо, і не з цього. Ні, чудовий такий городик. Давайте ось так відразу проїду, щоби потім не заважати транспорту.
Так, дивіться, як швиденько я все роблю. На годиннику 11:53. А починав я у 9... 9, 9. А скільки я починав? Ну, на другу ділянку я переїхав. Ой, вибачаюся. Я переїхав о 10:05. А на 19-й ділянці десь у 9:45 по ігровому годиннику. Та, коротше кажучи, швиденько. Можна так сказати, що майже за 2,5 години я дуже багато зробив усього. Дуже багато закультивував городів. Ой, дивіться, яка картина. Дивіться, яка картина. Ви що, так, вибачайте, заліземо на дирчика свого. Як же це гарно. Нереально гарно. Там теж непогано, ну тут взагалі. Поїхали далі. Ні, гарно, гарно. <laughs> Я взагалі люблю так милуватися природою. Іноді вистачає того, щоб просто подивитися, поспостерігати за пташками, за деревами, які від вітру колихаються туди-сюди. Якось, знаєте, відпочиваєш. Голова відпочиває від повсякденних справ. Ну, от я й завершую останній контракт по культивації городів. Залишається взагалі трішечки. Добре, що хоч дощику не було сьогодні. А так би місив грязюку на городах.
Все, дивіться. 57-й город скультивовано. Забираю чесно зароблені кошти. 4695 злотих. Ітого на моєму рахунку 86 тисяч злотих. Ось таке відео. Якщо воно вам сподобалося, друзі, натискайте вподобайки, підписуйтеся на канал та залишайте свої коментарі. З вами був Шурік. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!